Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Новий тиждень розпочинаємо з нового проєкту. З одного проєкту перебігаємо одразу в наступний проєкт і заряджаємося шаленим натхненням. Дякую величезне дівчаткам, які в моїй компанії знаходяться у телеграм-каналі, у нашому чатику, у спільному, де ми обмінюємося шаленим натхненням, де ми обмінюємося шаленою мотивацією. Дівчата заряджають, мотивують і дуже-дуже сильно підтримують. Тому всім величезне дякую. Дякую за такий собі пендель, щоб не сидіти без діла і займатися створенням новеньких іграшок. Я вам кадр прикрасила своїм песиком. В нас стартує, стартує новий проєкт. Проєкт буде присвячений саме собачкам. У мене є ось такий ось великий, об'ємний і дуже-дуже дорогий песик, якого ніяк не куплять. Він уже дуже давненько у мене зберігається, чекає свого власника, але обов'язково його придбають. Треба тільки почати виходити у парк на ярмарки. Так як погода не дуже за вікном, дуже холодно ще, я поки не збираюся виходити, тому буду пов'язувати, нав'язувати асортимент. Із собачок в мене в наявності є лише чотири собачки. Все, більше в мене собачок немає. Але собачки на рівні з котиками, на рівні з жабками, вони дуже гарно продаються. Особливо із оцих новеньких пород, які зараз користуються попитом, які як таксочки, як спаніельки, як мопсики, як коргі. Дуже-дуже багато є на просторах інтернету зараз таких схемок. Я їх маю вже в збережених, і ручки вже чешуться, хочеться скоренько взятися до роботи і хочеться скоренько мені е, трішечки їх нав'язати для асортименту. Е, ми довго думали, сперечалися, як би вірно вчинити. В цьому місяці в нас випадає ще Пасха, ми хочемо ще й посвяткувати Пасху, ми хочемо ще й підготуватися до Пасхи. Це треба гарненько поприбирати в квартирі, це також час, і на в'язання буде дуже-дуже мало часу. Тому ми вирішили з дівчатами, що ми будемо проводити цей марафон з сьомого квітня по тридцяте квітня. Тобто в нас буде більше трьох тижнів на створення цих чудових тваринок. Я дуже-дуже тішуся, що є компанія, що буду робити це не одна.
Ще одного песика вам показую, щоб не один красувався тільки в кадрі. В мене їх мало, тому мені потрібно буде і Женіну колекцію поповнити, і песиків пов'язати плюшевих, і песиків пов'язати, можливо, якихось мультяшних. Одним словом, я їх буду намагатися в'язати дуже-дуже багато, тому що, окрім песиків, в мене знову ж таки закінчилися і котики, і жабки, і я, мабуть, буду це все поєднувати. Але в мене є така ідейка пов'язати їх в одній колекції. Колекції Христинину ми в'язали, я вам зараз фото прикріплю. У мене був такий песик, декілька штучок я в'язала, здається, два чи три, якщо не помиляюся. Ну, коти і жаби, вони рулять, я їх більше нав'язала. А ось і єдинороги з цієї колекції, а ось собачок було не, не дуже багато. Женіну колекцію ось таких ось малючків нав'язати потрібно, я їх в'язала, у мене також є фотографії, зараз буду прикріпляти вам. Трішечки розбавлю кадр, покажу фотографії з свого архіву, саме тих песиків, яких я створювала. Вже було дуже-дуже багато створено ще а, таких песиків, як патрончиків. Патрончиків я вже зв'язала дуже багато, у мене є в наявності один песик-патрон, у мене є два песика-патрони ще в недов'язиках. Одним словом, собак в нас буде багато. Я в'язала таксочок на замовлення, у мене була така цікава, таке цікаве замовлення, мені треба було зв'язати таксочку, я на одній потренувалася, мені сказали, що хочуть трішки більше, я потім зробила ще одну трішки більшенького розміру, і у мене їх дві одразу забрали. Замовник з Києва, він досі мені нагадує про того песика, то в нього була така, такий спогад, він дуже хотів на згадку мати про свого померлого песика, він хотів собі такий талісманчик мати, і він в мене замовив саме такого песика. Дуже був такий цікавий результат, бо я довго не могла націлитися на ту собачку, а коли зв'язала, я зрозуміла, що то любов любовна. Я б дуже хотіла повторити саме того песика. Був у мене песик у капелюсі, я вже фото і так і не знайшла. Багатенько не збережених, не в цьому телефоні, в пам'яті лишилися. В мене була таксочка із плюшки, маленька дівчинка з батьком забрали у парку, фото не знайшла. Була в мене ще собачка в капелюсі також, Був дуже цікавий такий досвід, забрали в мене батько з двома, з двома дітками, і вони брали, кожна дівчинка собі по дві, по три іграшки, а батько потім у кінці просто велику суму грошей мені заплатив за ті іграшки, і вони щасливі пішли. І один із них то був ось такий ось песик. Були різні собачки, були собачки в марафонах, були собачки в спільниках, і тестувала собачок. Одним словом, працювала над собачками я інколи гарненько, іноді гарненько. А зараз я почала шукати песиків, які в мене є, і зрозуміла, що песиків в мене майже і немає. Тому ми розпочинаємо цікавий проєкт, який буде присвячений саме песикам. Хто хоче доєднатися до телеграм-каналу, пишіть, будь ласка, в інстаграм. Інстаграм є посилання внизу під відео. Переходьте, пишіть в особисті, я вам е, допоможу доєднатися до нашого чату. Ми там не тільки про собачок спілкуємося, ми там вже і обговорювали єдинорогів, вже і котів обговорювали, і ляльок обговорювали. Тепер у нас черга за собачками. Ми будемо трішечки пририватися, ще підв'язувати каченяток, цепляток і курчаток, готуватися ще до Пасхи, але буде там декілька днів або, можливо, тиждень, десь ми будемо їх трішки підв'язувати. Тому ми там спілкуємося на різні теми, на погоду, на життя, на а, діточок, на покупочки. Яка тема затрагується, ту тему її підхватуємо і обговорюємо. Тому кому цікаво, кому є що розказати, чим поділитися, хто любить такі спілкування, будемо раді вас бачити. А є в мене ще один песик, ще один песик, саме кумедний, який в мене є, який в мене зв'язався був, це я робила такого песика. Мастер-клас наче виглядав дуже-дуже круто. Мені сподобалася собачка, я почала робити, і за утяжки я зрозуміла, що моя собачка виглядає дуже смішно. Але я знаю, що є така дівчина, яка постійно, як бачить цього песика, каже, що він дуже-дуже милий. Анюта, вам величезний привіт. А як бачу цього песика, постійно тепер згадую про вас і ваші слова, що він дуже милий. Для мене він смішненький. Він має хвостика, він має утяжечку на пупику і ось такий ось кумедний, цікавий і здивований погляд. Мені він подобається, але він знову ж таки, поки він у мене, він ще не знайшов свою домівку і поки він у мене зберігається. Планів багато, список я собі написала, я в'язала плюшевих собачок. Ось недавно у мене було в замовленні, забрали маленького плюшевого песика. Тепер мені таких ще треба декілька повторити, що були на асортименті. Можливо, буду підв'язувати, закінчувати ще цих патронів, які у мене вже є розпочаті. Можливо, ще буду якихось новеньких вигадувати. У мене колись була мрія зв'язати ще й плюшевого патрона. Можливо, націлюся, можливо, ні, не знаю. Точно будуть Собачки по майстер-класу Жені Кирюхіної з Ютубу майстер-клас і е, майстер-клас Христинини, там, де багато іграшок по одній схемі. Це буде сто відсотків і буду їх розбавляти котиками і жабками. Проєкт називається «Квітневі песики». Вирішили, що в минулому місяці були березневі котики, тепер нехай будуть квітневі песики. Песики в квітні, чому б ні, нехай буде і до кінця цього місяця. Звіти можна викладати під цим хештегом, мене відмічати як автора проєкту, доєднуватися до цього проєкту можна в будь-який час, чи спочатку починати, чи з кінця вже починати, чи зв'язати одного песика і просто поставити хештег, це також буде зараховуватися. Головне в'язати, головне відволікатися, головне щось робити, не думати про те, що е, які думки нас зараз накривають. Треба творити, треба жити, треба мати мету якусь, мати ціль і до неї йти. Ціль в мене є, я до своєї цілі буду йти, не збавляти оберти, тому що мені це подобається, я від цього кайфую, від в'язання, від продажів іграшок, від просто ведення свого YouTube каналу, мені це все подобається. Тому я сподіваюся, вас також я трішечки заряджаю, трішечки мотивую на якусь цікаву авантюрку, як цього разу з песиками. Буду рада бачити нових підписників, буду вдячна і старим підписникам, які постійно мене підтримують, мотивують і які постійно мені додають сили впевненості рухатися далі. Дякую всім безмежно, вам всім бажаю натхнення, вам всім бажаю мирного неба над головою і бажаю вільного часу на в'язаннячко. Буде в'язаннячко в нашому житті, будемо відволікатися, будемо створювати красу і дарувати її діткам, людям, хто цього потребує. А на сьогодні це все. Чекаю ваші коментарі, ваші заявки на участь в цьому проєкті. Буду рада вас бачити в нашій дружній компанії. Всім нам гарного настрою, мирного неба і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Зустрінемося у квітневому е, проєкті «Квітневі песики».